На Одеському залізничному вокзалі проведуть декомунізацію. Наразі радянські символи – це орден Леніна та зірку – прикрили банером. У вересні обіцяють розпочати процес їх демонтажу разом з іншими символами радянського періоду.
А такі тут залишились, адже будівлю залізничного вокзалу відбудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і прикрасили символікою тодішньої влади.
Я думаю, що можна зробити квест для краєзнавців. А скільки взагалі серпів і молотів на нашому одеському вокзалі? Я думаю, що близько сотні. Подивіться, буквально скрізь вони тут на цих самих ордерах колон. Тут, до речі, те, що ми бачимо, так, те, що зараз заклеїли, це, ну, Одеса місто герой тоді, це було ще під час самої Другої світової війни використовувалось, але а, пізніше дали ж зірку героя в шістдесят п'ятому році і а, орден Леніна, і оце все тут висіло біля... От можна подумати, Одеси нема більше чим писатися, ніж орденом Леніна. Я думаю, що а, за бажання в Одесі, напевно, є якісь архітектори, вони знайдуть заміну, і а, сам в цілому композиція вокзалу залишиться тою самою.
Щодо радянських символів на будівлю Одеського залізничного вокзалу до Укрзалізниці неодноразово звертався Український інститут національної пам'яті, розповів очільник південного відділення Сергій Гуцалюк.
І де їм було, ну, проговорено ці всі питання, вони в своє, як то кажуть, виправдання, чому до сих пір на той момент не було проведено демонтажу цих радянських символів, вони говорили, що вони готують там якісь заходи з реконструкцією, з ремонту, і тоді вони це зроблять, і це в ближній час буде. Але це все так затягнулося в довгий ящик. Те, що зображено в публічному просторі, зроблено з інших матеріалів, не як орден виглядає, не як нагорода якась виглядає, це все підлягає під, під дію закону.
Приміщення Одеського залізничного вокзалу є пам'яткою архітектури і провести демонтаж конструкцій самостійно Укрзалізниця не може, пояснює начальник вокзалу Олег Кудашкін. За його словами, планується створення комісії, котра займатиметься демонтажем і вирішить, що встановити на місці радянських символів.
Це конструкція, поки що ми не отримуємо дозвіл з управління культурної спадщини Одеської обладміністрації на проведення робіт по демонтажу радянської символіки. Після отримання дозволу ми будемо наполягати на тому, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію і зробимо в будь-якому випадку ці, ці елементи будуть з будівлі вокзалу прибрані.
Напередодні робітники встановили банер, який закриває об'єкти, що підпадають під декомунізацію.
Тепер на будівлі вокзалу розміщене полотнище. На ньому зображений український герб та назва міста Одеса українською мовою. Під ним залишились радянські символи – зірка та орден Леніна.
По-хорошому ці символи мали демонтувати. Причому демонтувати мали ще в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, коли було прийнято закон про засудження комуністичного режиму. Але, на жаль, багато років через саботаж на місці ніхто не хотів проводити демонтаж зображення Леніна, і це обурило мене, як людину, яка регулярно приїжджала до Одеси з туристичною метою. Мені а не одна тисяча людей, напевно, зверталася і просила все ж таки посприяти демонтажу цього об'єкту. І я все ж вважаю, що завісити це не зробити цю роботу, треба все ж таки провести демонтаж, причому зробити це якнайшвидше.
Відвідувачі вокзалу по-різному відреагували на те, що радянські символи приховали під банером.
Я народилася в С С С Р, але виросла я у вільній Україні, тому вони не потрібні. Ми їх можемо пам'ятати, поважати, але вони нам не потрібні.
Мені кажеться, що це должно бути, як воно було, так хай буде. Все міняють, все ламають, міняється кожен раз по-своєму, історія буває різна. Тут зараз війна, почнеться історія одна. При тому була зовсім друга історія. А як де правильно, <laughs> я не знаю.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.